Хвилинка самокопання. Пропоную за допомогою метафоричних карт роздивитися, як ви реагуєте на критику. Сьогодні в мене колода Символон, і я витягну три карти з питаннями, які допоможуть вам трохи краще зрозуміти, чому саме так ви реагуєте на критику і для чого це вам потрібно. Нагадую, що метафоричні карти не мають стандартних трактовок. Кожен на картах бачить щось своє. Як працювати з метафоричними картами? Я задаю питання, витягую карту, ви дивитесь на карту, і перше, що вам спало на думку, є і відповіддю на це питання. І так, починаємо. Перше питання: як зовні ви реагуєте на критику? Ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, які одразу спадають на думку асоціації. Друга карта – почуття, які ви відчуваєте, коли вас критикують. Ось така карта у нас випала. І остання карта – це що критика підсвічує вам у вас. І ось така карта. Уважно подивіться, які асоціації викликали ці карти. Перша карта – це як ви зовні реагуєте на критику. Друга карта – як ви почуваєте себе під час критики. І третя карта – що критика підсвічує вас. Пишіть в коментарях те, що ви побачили на картах. Якщо виникнуть якісь труднощі, теж пишіть в коментарях і буду допомагати. Якщо є бажання, можете записатися на індивідуальну консультацію за допомогою МАК. На консультації ми разом із метафоричними картами екологічно допоможемо вам розібратися з вашими запитами. А зараз я з вами прощаюсь. Не забувайте ставити вподобайку. Пока!